З Днем Збройних сил України!
Співпали дві прекрасні дати: День З С У і Миколая свято. Кожен воїн сьогодні помічник Миколая, бо незламно стоїть, наш сон захищає.
Сьогодні я у нього попросила для наших З С У здоров'я й сили. Нам іграшок, смаколиків не треба, бо наша спільна мрія — мирне небо.
Святий та любий чудотворцю, почуй, будь ласка, що я хочу.
Ти, Миколаю, якщо зможеш, бо тільки цим мені поможеш. Ти подаруєш життя і здоров'я для всіх захисників з нуля.
Оберігай їх щохвилини, бо кожного чекає їх сім'я.
Не треба цей рік подарунків, цукерок, іграшок, пакунків.
Миколаю Піксель, як мужні солдати, вітаємо вас із подвійним святом!
З Днем Святого Миколая!